Як поєднувати навчання з іншими сферами життя? Як мати круте, насичене студентське життя і не тільки, і не заганяти себе у ці стереотипи, що ти або вчишся, або маєш класне, насичене життя. Про це і більше сьогодні у нашому випуску. Бачили мій ютуб, та? А яке саме відео про Могилянку?
А, так, про Могилянку. Я
А на яку спі... Аліна. <laughs> Клас! Це не постанова. Ось це мої учениці.
Ми тут знімаємо.
А це просто от нова студентка. В інстаграмі я спитала вас, що вам буде цікаво почути про навчання, і ось тримаю ваші відповіді. До речі, якщо ви хочете дізнаватися багато класної інформації про навчання, про навчання в Могилянці, студентське життя, то підписуйтеся на мій інстаграм. І найпопулярніше питання – це як поєднувати підготовку до ен ем те, життя і роботу, як поєднувати підготовку до семінарів, університет, роботу і життя. Тобто вас найбільше цікавить те, як загалом тримати життя в балансі і щоб навчання не переважало над усіма сферами, ну і, звісно, не забивати на навчання. Тут перше, що я вам скажу, що мені категорично не подобається ось цей вислів work-life balance, так само, як і study-life balance, тому що що work, що study – це все частина життя, так? Тому нам треба тримати усе життя в балансі. Я думаю, ви бачили ось це колесо балансу і чому воно називається колесо? Тому що колесо буде їхати тільки тоді, коли у вас якраз сфери в балансі. Так, вони можуть бути не на максимумі, але вони так рівномірно однакові. Саме тому ми маємо досягти такого, щоб навчання так посідало провідну роль у нашому житті, але не забирало на себе всю увагу. Як це зробити? Дивіться далі. Я сама, коли вступала в університет, мене дуже хвилювало, як я буду поєднувати навчання з усім, що в мене є. І я пам'ятаю, що була дуже вдячна дівчині зі старшого курсу Укрфілу, яка була на мене підписана в той момент, і вона мені якраз відповіла на це питання, бо я думаю, все, вступаю в Могилянку, то все життя ставлю на стоп. Але ні, це не так. І тут випливає ще один лайфхак, ще один секрет. Дивіться, чим насиченіше у вас життя, тим у вас більша мотивація навчатися. Пояснюю, чому. От порівняйте, якщо ви собі ставите цілий день, от я цілий день буду навчатися, ви будете до останнього прокрастинувати, і не факт, що взагалі не факт, ви точно не будете навчатися цілий день, бо ви розтягнені в часі, так? А справа займає рівно стільки часу, скільки ви на неї поставили. А тепер порівняйте ситуацію, коли ви знаєте, що у вас ввечері, взагалі-то сьогодні п'ятниця, і у вас ввечері класна тусівочка з вашими друзями, і, звісно, ви захочете завершити всі справи до цієї зустрічі. І у вас буде чіткий дедлайн, і у вас буде мотивація так завершити ваше навчання до певної зустрічі. І це вже вас буде мотивувати на те, щоб робити справи швидше. Друзі, скажу із власного досвіду, коли у вас в житті тільки навчання, Дуже велика вірогідність, що ви вигорите, тому що, по-перше, вам це набридне, по-друге, те філософія моя, яку я доношу і крізь свої проекти, зокрема навчитися вчитися, ми не вчимося тільки для того, щоб вчитися. Ми вчимося для чогось, для того, аби отримувати класну зарплатню, для того, аби мати оточення, для того, аби взагалі жити класно. Якщо ви живете тільки навчанням і все, і ви не бачите, які результати, які зміни в житті воно вам дає, ви не захочете вчитися. Мало того, коли я була на обміні в університеті Торонто, у мене було два університети, тобто я навчалася паралельно в Могилянці і паралельно в U of T офлайн, в Могилянці онлайн. Вставала інколи на семінари о четвертій ранку, і все одно у мене було правило, що щоп'ятниці я з друзями зустрічаюся і ми проводимо класний час. Також вихідні я постійно кудись ходила, у мене було класне, насичене життя. І що б ви думали, що я зараз пам'ятаю? Ви думаєте, я пам'ятаю, як я вчила оці всі семінари? Ви думаєте, я пам'ятаю, як я писала реферати? Ні, у мене трохи інші спогади. Тому, друзі, будь ласка, ви коли будете згадувати своє студентське життя, ви навряд чи будете пам'ятати матеріали з лекцій. Але ви точно, точно згадаєте, якщо вам буде що згадати цікавого. Тому послухайте Аліну Балбі. Отже, друзі, ще що я вам хочу сказати дуже важливого про студентське життя. Ви самі відповідальні за своє дозвілля. Особливо зараз. Наприклад, я кіберфреш. Що таке кіберфреш? Це першокурсник, який з самого першого курсу навчається онлайн. І ось я вже на третьому курсі, і офлайн в Україні я була буквально декілька днів. Але це не завадило мені мати класне студентське життя, тому що з самого початку я відвідувала заходи, я їх сама шукала. Вони, до речі, лайфхак, так? На початку року їх дуже багато. Читайте про них на сайті вашого університету навряд, в соціальних мережах студентських організацій вашого університету. Ходіть, знайомтеся, будьте відкритими. Це і стосується і школи. Завжди ваш відпочинок, ваше дозвілля – це ваших рук справа і це ваша відповідальність. І шукайте можливості. І, до речі, про можливості ми от сьогодні прийшли в класну книгарню-кав'ярню, Сяйво книги. І от чому б з кимось не познайомитись і потім не походити кудись в класні місця. До речі, от було на карті бажань моєї прекрасної операторки.
Я помахаю, да?
Скажи щось, скажи щось.
Всім привітик. Так, реально, ми йшли з Аліною, і вона така каже: я тебе відведу туди. Я така, так, а що це таке? Вона каже, це бібліотека, кав'ярня, Книг, книгарня, кав'ярня.
Книгарня кав'ярня.
Я така, а, це в мене на карті бажань, типу, клас.
Тому майте бажання, здійснюйте свої бажання, і дійсно під час студентства можна здійснити дуже багато своїх бажань, пов'язаних з оточенням, тому що, дивіться, ви хочете класного студентського життя, так само інші студенти хочуть. То чому вам не об'єднатися і не будувати його разом?
Я теж хочу, я першокурсниця.
<laughs> Ось, тому не творкайте прямо тут в коментарях, і нехай у вас буде класне, класне студентське життя. За вас!
І зараз я поділюся з вами принципами тайм-менеджменту, які допомагають мені поєднувати навчання з іншими сферами життя. І перший принцип вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. Взагалі, зрозумійте, ніколи неможливо виконати на сто відсотків і ніколи неможливо встигнути все на сто відсотків. Саме тому вам треба навчитися виокремлювати ту меншість, яка дасть вам більшість. Наприклад, підготовка до семінару. У вас є обов'язкова та додаткова література. І звісно, що з обов'язкової літератури будуть питання. Можливо, там одне, две, два питання з додаткової. Тому ваші двадцять відсотків – це прочитати обов'язкову літературу. Додаткову можна не робити. Тобто, взагалі, запам'ятайте цей принцип, тому що вам в житті доведеться робити багато виборів, де у вас обмежений час, отже, необхідно виокремити те, що точно принесе вам результат.
Усім привіт з іншого дня. У мене, на жаль, не записалася частинка з моїм другим, але найулюбленішим правилом, тому я розповім вам про нього зараз. І це правило п'ятнадцяти хвилин. Можливо, ви чули про щось таке подібне під назвою правило п'яти хвилин, але для мене це правило саме п'ятнадцяти хвилин. І зараз я вам поясню взагалі, у чому його суть. Отже, я думаю, ви часто стикалися з цим, і я з цим дуже часто стикаюся, що ми розуміємо, що там якась така марудна справа, яка наче нас займе стільки часу, нам просто навіть не хочеться починати її робити, але треба. І як виявляється потім, напевно, ця справа займає навіть менше часу, ніж ми про неї думаємо і відкладаємо її, або ж говоримо, боже, який жах, мені стільки всього робити. У мене таке було сто разів, тому для мене найкраще працює правило п'ятнадцяти хвилин. Що це за правило? Я ухвалюю просто договір зі своїм мозком, зі своєю лінією і кажу, ми зараз працюємо п'ятнадцять хвилин, а потім, якщо не подобається, просто кидаємо. І таким чином я сідаю за якусь справу, яку я не хочу робити, на п'ятнадцять хвилин, а залишаюся її робити там годину, чи тридцять хвилин, чи сорок хвилин і завершую. Тобто вона насправді, та справа, просто я прокрастинувала, я її відкладала. Насправді вона не така важка, як виявляється, коли ти починаєш діяти. А інколи треба просто почати діяти. Тому я використовую це правило ще раз. Ви ухвалюєте договір зі своїм мозком і зі своєю лінією, що сідаю вчитися тільки п'ятнадцять хвилин, сідаєте, входите в потік, вчитеся більше і не відкладаєте справу на потім. Якщо ж і через п'ятнадцять хвилин вам погано, ви не можете, тоді це знак, треба дійсно відпочити і, відкла-, і відкладати цю справу з чистою душею, зі спокійною совістю, але, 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 але у більшості випадків ви втягнетеся і ті п'ятнадцять хвилин перетворяться у більший проміжок часу ефективної роботи.
І останнє правило тайм-менеджменту, не останнє, але в цьому відео, та, це знати свої продуктивні години і саме туди спрямовувати і ставити в графіку най-най-най такі важливіші ваші е, цілі і плани. Наприклад, я знаю, що найкраще мені працюється зранку. Наприклад, як я робила в Торонто. Я відразу прокидалася, робила якісь свої есеї і вже далі пішла снідати, далі вже йшла в бібліотеку тощо.
Ось, і, наприклад, я знаю, що в обід мені взагалі не виходить працювати. Я абсолютно антипродуктивна. Тому і ви, будь ласка, просто помітьте, коли вам найкраще працюється і коли найгірше. І, звісно, ставте свої справи саме в той період часу, коли вам працюється найкраще і найпродуктивніше. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я впевнена, що ви для себе багато різних інсайтів підловили і найголовніше тепер використовувати це в житті. А я вам нагадую, що якщо вас цікавить навчання, ви хочете навчатися ефективно, монетизовувати знання, використовувати ментальні техніки і тверді навички, то я вас очікую на проєкті «Навчитися вчитися». Вся інформація буде внизу в описі профілю. І ось, до речі, я зустрілася з ученицями минулих потоків «Навчитися вчитися». Тому хочете зустрічатися з класними людьми в Києві? Ви знаєте, куди йти. Все, па-па!
Вчіться вчитися.
Вчіться вчитися! У-у-у!